Ми є на Богутинській горі. Хоч Богутинська гора це ще не Поморяни, але вона має деяке відношення, про яке я зараз розповім. На цій Богутинській горі в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, сорок першому році сталася велика жорстока трагедія. Тут, якої я була майже очевидцем. Одного разу мені було це в половину грудня, я повинна була поїхати до Золочева. Вже сиділа на возі сусіда, який також їхав до Золочева, але ще він заправляв дещо на господарстві. Тут я, грудень був дуже холодний, безсніжний, груда, північний вітер з морозом прибирав аж до костей. Тут я почула е, кінський тупіт по груді. Поглянула я на дорогу і побачила, на коні їде енкаведист, а за ним іде колона арештантів. Всі вони були вбрані легко, по-літному, на головах не було ніякого убору. І всі були пов'язані руками назад по четверо в одній шерензі, в однім рядку. Таких рядків було чотири, тобто їх арештантів було шістнадцять. За ними їхав на коні другий енкаведист. Перший писався Телепнєв, а другий Путін. Ой, ні, Путілін, Путілін. Ой, бачите, <laughs> я подивилася, і мені аж страшно зробилося, як вони, похиливши голову, ішли, ішли, ішли. Один з них, оцей, е, оцей, як він, Путілін, питав, він мене знав так, як я працювала вчителькою, він мене знав і питається мене, куди їдеш? Я сказала, в Золочів.
Ну, всього хорошого, ну хорошого. Мені було соромно перед тими арештантами, бо вони не знали, в який спосіб я знаю того енкаведиста, а я його тільки знала з тим, що допомагала передачі людям, які, бо я працювала в селі Білому, і ми як приїжджали, як я на нараду приїжджала, то вони їхали зі мною, просилися на одну фіру. І потім я після наради вони ще передачі не дали, то я підходила до міліціонера того, і енкаведиста, і просила, прошу взяти передачі, бо мені потрібно з ними їхати. От тільки він тільки то мене знав, а більше, ну все одно мені було дуже соромно перед тими арештантами. Ну, вони поїхали, пішли, за ними ще, правда, так на, приблизно на е, яких сто метрів, за ними підбігала дівчина, чи то дівчина, чи молоденька е, дружина, чи що, така інтелігентна по одежі було пізнати, бігла за нею. Я спеціально на неї звернула увагу, бо вона мала дуже красиву косу, яка виглядала з-під хусточки. Прийшов деякий час, господар ще, правда, коні ще їли обрік перед дорогою, і не прийшло, може, півгодини часу, може, година. Як почула я знову стукіт коня, такий гострий стукіт по груду, по груді, і це їхав цей е, енкаведист е, Путілін. Я його запитала, що сталося, бо кінь аж спінений був. А він говорить, на Богутинській горі напали бандерівці і хочуть відбити арештантів. Я їду, біжу скоро до Помор'ян, до цього, щоб дали допомогу, щоб відбити назад тих арештованих. Правда, ми вже цього дня не поїхали, бо ми боялися, щоб ми не побачили там того бою і цей. А вечором вже, як то кажуть, такі попливли слухи, що на Богутинській горі розстріляно шістнадцять, чи кілько то там, просто я знала, що то шістнадцять, бо я їх порахувала, е, арештованих і ще якусь дівчину.
На цій горі німці були викопали, тут росла, була така шкілка з ялинок, а між тією шкілкою був викопаний такий зигзагом, ну як то називається, проти зенітної такої артилерії, чи що, де ховалися німці і стріляли до, до самольотів з цієї гори. І в цю, в цю траншею було покидано всіх тих розстріляних. Тепер ці, ці ялини, цих ялинок ніде немає. Вирубали всі ялинки, а засадили тільки кущами для того, щоб навіть не знати, де слід тих похоронених. Тут звідсіля видно прекрасно панораму Помор'я. І, і, як то кажуть, і ліси, і гори, і, і все. Ну, я знаю, що то ще сказати. Помор'яни, територія Помор'ян складалася з двох частин. Одна частина у нас було місто, де проживали міщани і май, всякі е, ці майстри такі, е, а друга половина була, називалася Зарудка, вона була е, кріпацька. Тут в цьому місці десь близько стояв, стояв маленький хрест, який знищили е, ну, большевики. Він був поставлений в пам'ять е, скасовання кріпацтва. Ну, його десь немає тепер. А тут на цьому місці поставили відновлення, е, цей, відновлення християнства. Ну, це можемо вже йти.
Три.
Не доїжджаючи до моста, який вже називався містом Помор'ян, тут стояла таблиця, на якій було написано на польській мові «Кролевське місто Поможани». Це вже, хоч там та, це була територія Помор'ян, але саме місто починається від моста. Може, піди оцього моста подивитися.
Так.
Тут є роздоріжжя. В цьому місці Помор'яни розділяються на дві частини. Це було місце, місто, де мешкали міщани і всякі ці майстри. Друга половина, яку називали Зарудка, була колись е, кріпацька. Тут мешкали тільки кріпаки. А оця дорога веде в вісімнадцятому році дуже бушувала в Помор'янах е, Холера. І один богач не хотів, щоб хворих, хто помер на холеру, щоб хоронили на загальному цвинтарі, віддав кусок ліса, щоб хоронити там тих померших на холеру. Цікаво то, що самого першого похоронили його, господаря цього ліса. Другий господар, богач, який хотів, щоб дати заслон хвороби такий, він писався Турула, побудував фігуру і зробив заслон для хвороби цієї. Відтоді почала, почала, як то кажуть, епідемія заникати. Ну, ця, хвор... ця фігура, то вона тепер вже большевики були її теж чи знищили, чи що, бо вона, напевно, нова, або хтось сховав її і тепер поставив на це місце. Оце є заслон для пошесті тої холери. При вході до горішньої церкви тут було два ясени. Оцей один ще залишився, а тут стояв другий ясен. На цьому другому ясені кожної великодної п'ятниці вішали юду. Діти спеціально приходили сюди до плащівниці, і всі дуже діти цікавилися тим юдою. Той юда, він мусив бути кожної п'ятниці, і його з суботи, з Великодної суботи на Великдень палили на городах. Коли юду палили, тоді вистрілювали з мозгіра. І цілі поморяни знали, що треба вставати і йти на богослужіння. Ну, так, цей, ми всі йшли, гаївки виводили під церквою тут. І взагалі молодіж найкращу свою зустріч мала під цією церквою. Можемо піти туди. Пригадується мені, як я була малою, зустріч з грабиною Потоцькою. Вона відвідала, відвідала нашу захоронку, а потім тут прийшла. І нам тут, як то кажуть, подарунки всякі приносила, принесла була. І вона дивилася, як ми співаємо, як ми молимося, нам було дуже цікаво. Бо нам сказали грабіна, грабіна, графіня, то то, значить, було таке, як казкове для нас. Ну, я ще потім розповім, як вона нас відвела, відвідувала, відвідала була в Захоронці. Ну, а, а так тут ми збиралися всі, і то було наше улюблене місце. Молодіжі збиралися. Кожної, кожної великодних свят ми тут проводили гаївки. От стріляли хлопці, на дзвіниці дзвонили е, і, як то кажуть, проводили своє дозвілля.
Здавен-давна ми всі вважаємо, що горішна церква є чудотворна, тобто не церква, а образ, який знаходиться в неї на престолі. Навіть може посвідчити це, що під час Другої світової війни вдарив знаряд в церкву, але він не розірвався. Оце є осколки, це є слід, де ні, вона ні не згоріла, ні, як то кажуть, її не розвалило. Церква побудована без одного цвяха. Вона вже старенька у нас, дуже старенька, але ми її дуже любимо всі. В цьому будинку безперервно проживали священники до тисяча дев'ятсот сорок шостого, сорок четвертого року. Пізніше цю резиденцію священничу забрали під школу. Тут учні вчилися для того, що вже навіть якщо були священники, то вони мешкали де, де попало. Це вже було їм, як то кажуть, на них не звертали увагу. Мені дуже запам'яталося ще ця резиденція для того, плебанія, для того, що отця, бо тут мешкав отець Володимир е, як там, Кармазин, і в нього була дочка Віра, вона була ровесниця моя.
Кармазин.
То ми так добре зналися, разом вчилися, разом не дуже спілкувалися, бо вона була більш інтелігентної такої родини, я більш була з робітничої, але, але дуже добре пам'ятаю отця Володимира, бо він приходив щодня до захоронки, до якої я ходила і в дитячі літа дошкільні, і після, як вже вчилася в школі, ходила після уроків, також ми всі відвідували садок, цю захоронку, для того, що тут монахині нас дуже гарно всього вчили, і, як то кажуть, і релігії, і таке господарське, і таке, що для дівчаток потрібно, то вони у нас то все виховували. Отець Володимир Кармазин був дуже така інтелігентний священник з голубими очами, пам'ятаю, і дуже все такий делікатний, такий елегантний і, ну, добрий. І все до нас, до дітей підходив, питав, як хто. Мені навіть пам'ятаю, на уроці релігії приїхав, був, мабуть, бо наш отець Кармазин був деканом, а до нього приїхав хто-то на візитацію і прийшов у нас клас. Я була в другому класі тоді, і цей другий священник запитав, хто з вас вміє молитися. Е, зараз я забула, як називається та молитва.
Преславна Приснодіве Марію, Мати Христа Бога нашого, прийми молитви наші і так далі. І я, ніхто не вмів з дітей, а я одна. Я зато достала два образочки, бо всім давали по одному, а мені за молитву дали два образочки. То я до сьогодні пам'ятаю. І отець Кармазин був дуже задоволений, що хто-то відповів, хто-то знав. Ну, так я запам'ятала його дуже гарно і цей. На цьому місці стояла колись захоронка. Вона зовсім мала другий вигляд, другі будови, другі, другі будинки. Але все одно, коли ми тут підходимо, ми пам'ятаємо, що тут була захоронка, тут було наше дитинство, тут були наші, можна сказати, найкращі літа. І багато є споминів про неї. Пам'ятаю такий спомин, особливо мені пам'ятається, як приїхав, був високопресвященний епископ Боч... Іван Бочко. Ми йому співали «Многая літа», а потім він сів на такий, як йому зробили, ніби трон, і на нас то виглядало, і він там сидів, ми підходили, приклякали, і він нам давав цілувати перстень, і в якому було очко, в якому була Матір Божа з Ісусом Христом на руках. Він дуже нам дякував за, за це, що ми йому многая літа співали. Може, ще щось більше, але я так не пам'ятаю. І крім цього, ще пригадується мені, як була ще менша, ще до того часу,